В ефірі Українське радіо Житомир. Вітаю. Повномасштабне російське вторгнення змусило багатьох власників бізнесів в Україні змінити звичний темп роботи, місце розташування або ж взагалі переорієнтуватися. Деякі підприємці тимчасово або назавжди зупинили свою діяльність, а інші, вимушено переїхавши, підлаштовують свій бізнес під нові виклики. Українська економіка серйозно постраждала від російської агресії, однак ми продовжуємо боротьбу не лише на полі бою, але і на полі підприємницької роботи. З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну було зареєстровано майже сто п'ятдесят тисяч нових бізнесів, з них сто тридцять дві тисячі – це ФОПи, а понад чотирнадцять тисяч юридичних осіб. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними, посилаючись на інформацію з Єдиного державного реєстру. Українці мають змогу отримати гранти для бізнесу, і ми цікавимося, якою є ситуація в громадах з підприємницькою діяльністю, наскільки сьогодні можливим є започаткування власної справи. Начальниця відділу економічного розвитку та міжнародного співробітництва Радомишльської міської ради Олена Яцьківська з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні економіка України потребує все ж таки нових ініціатив, реалізації бізнес-проєктів. Тому створення власної справи заохочується. А ось яким чином це робить наша країна, ми хочемо поцікавитися у вас.
А, Знаєте, скажу так, що криза породжує можливості, і на сьогодні надзвичайно активізувалася міжнародна державна підтримка, зокрема через різні грантові програми. А, Сьогодні існує дуже гарна грантова програма, називається «єРобота». Вона передбачає багато напрямів, але хочу звернути увагу саме на напрям грант на власний бізнес до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І ми активно розповідаємо про цю громаду нашим підприємцям, тому що дуже важливо, знаєте, донести цю можливість до підприємця, пояснити йому. На сьогодні ми надаємо консультації підприємцям, ми вже допомогли написати сім бізнес-планів, і три підприємця з нашої громади вже отримали позитивну відповідь щодо отримання цього гранту, інші заявки перебувають на оцінці.
Щоб було зрозуміло нашим радіослухачам, ми скажемо, що у вас створено хаб для підприємців.
Так, наша громада нещодавно за підтримки посольства С Ш А в Україні відкрили хаб, бізнес-хаб Радомишльської громади. Він створений на базі приміщення такого великого залу, який ми облаштували всією необхідною технікою для роботи та навчання. Він працює щодня і надає ряд безоплатних послуг саме для мікро, малих та середніх підприємств. Хотіла б сказати, зупинитися, які саме послуги надає бізнес-хаб. По-перше, це консультація і правові роз'яснення, як заснувати свою власну справу, свій бізнес.
Також ми надаємо консультації і допомагаємо писати бізнес-плани, в тому числі саме на грантову програму «єРобота», тому що ця грантова програма має такий розроблений Міністерством економіки свій шаблон бізнес-плану, який необхідно заповнити. І ми вже, хочу знати, маємо досвід як позитивний, так і негативний, що теж дуже добре. Також ми плануємо провести три тренінги, які будуть стосуватися навчати підприємців, які самим досліджувати, де шукати ці грантові можливості, як писати бізнес-плани і як використовувати соціальні мережі, саме онлайн-роботу для продажів своїх товарів. Це такі основні.
Ось ви сфокусували свою увагу на питанні, де шукати грантові можливості. Можливо, для наших радіослухачів, які вагаються, варто чи не варто це починати, ви дасте деякі підказки, рекомендації.
А, так, ну, розкажу на прикладі нашої громади. Да. Ми в першу чергу відслідковуємо, так, де публікуються, є певні спеціальні сайти, де публікується ця інформація. Також ми досліджуємо первинні сайти різні Європейської ради, де також публікується навіть інформація на англійській мові. Ми її опрацьовуємо, перекладаємо. От в нашій громаді ми щомісячно видаємо дайджест актуальних грантових програм. Це такий електронний збірничок, такий невеличкий. Тобто ми відбираємо, які дійсно гранти підходять саме для нашої області, саме реальні для нашої громади. Ми складаємо список, даємо посилання на всі умови і щомісяця робимо розсилку своїм комунальним установам і також всім приватним підприємцям, які зацікавлені. По-друге, ми завжди активно от, раджу перевіряти офіційні сайти, зокрема сайти міських рад. От ми на своєму сайті постійно публікуємо всю нову інформацію. От, наприклад, по гранту «єРобота», цей грант має декілька таких етапів, кожного періоду відбувається якась певна хвиля. І ми кожної хвилі нагадуємо, інформуємо, просимо звертатися, розповідаємо. А також використовуємо, звичайно, у нас в Житомирській, наприклад, області є Агенція регіонального розвитку, яка теж допомагає нам, здійснює промоцію, підтримує, навіть перша нас інформує, які грантові можливості отримані. Також безпосередньо це якісь певні особисті дзвінки підприємствам. У нас також створена локальна група підприємців, де також, також намагаємося якнайшвидше надавати інформацію про всі ці актуальні грантові конкурси.
А чи є пріоритетні напрямки програм малих грантів сьогодні?
От на сьогодні в рамках програми «єРобота», тут немає обмежень. Тобто, і що саме головне, ця програма як для тих, хто тільки бажає започаткувати, започаткувати бізнес, так і для тих, хто вже веде бізнес і просто хоче його розширити. Тобто обмежень по сфері діяльності немає. Однак є інші програми, наприклад, грант на перероб, на переробне підприємство. Відповідно, це виключно на переробне підприємство, правда, будь-якої сфери, але там умови інші. Також існують гранти там ем, на сад, на теплицю чи окремо гранти саме для сільського господарства. Також потрібно звертати, що є територіальні обмеження, що, наприклад, якась певна грантова програма може реалізовуватися виключно в одній чи двох областях, так, таким чином.
Ось грантовими програмами більше цікавляться діючі підприємці, чи, можливо, є люди, які ще жодного разу не проявляли себе в бізнес-сфері?
От на сьогодні, тим, які ми вже встигли надати консультації, спілкувалися, то, в принципі, у нас на сьогодні в громаді переживають ті, хто вже веде бізнес і розуміє, як зараз хоче розширитись чи диверсифікувати свою діяльність, але є й такі, які бажають розпочати свій бізнес.
А ось які напрямки витрат можуть покриватися за допомогою саме мікрогранту?
Перше – це обладнання, тобто придбання обладнання, матеріалів, матеріалів та сировини. Також можна витратити, це останні зміни були на маркетингові послуги, але не повинні вони перевищувати десять відсотків від загальної суми гранту. Також можна на лізинг обладнання та на оренду приміщень, але також не більше двадцяти п'яти відсотків. В принципі, напрями дуже широкі і дуже, дуже гарно вони якби розписані. На початку можна було тільки на обладнання, матеріали, сировину і на оренду. На сьогодні також включили ще маркетингові послуги, що надзвичайно важливо, особливо в час війни, застосовувати зараз всі, всі онлайн можливості.
Чи е, погоджують усім грантові програми, хто пише бізнес-план? Тому що я, готуючись до нашої розмови, звернула увагу, що все ж таки є велика достатня частина людей, яка а, пише про те, що їм відмовили у видачі. І мене цікавить, на вашу думку, чому так відбувається?
Так, насправді є така проблема. Хотіла б зазначити, як взагалі відбір проходить, тому що відбір от на гранти, він проходить два етапи. І, в принципі, перший етап – це навіть перевірка е, самого підприємця, тому що це технічний відбір. Е, підприємця перевіряє банк, чи немає він податкової заборгованості, чи немає відкритих кримінальних проваджень, е, ділову, ділова репутація та кредитний рейтинг. І тільки після цього, як підприємець проходить технічну перевірку, його бізнес-план, заявка передається в регіональний центр зайнятості, і тільки після того він вже розглядає безпосередньо сам бізнес-план. І дуже багато випадків, коли підприємці від, відсіються саме на технічному відборі. У нас також такі були випадки, хоча програма дозволяє податися повторно, але тут є ряд викликів, тому що дуже важко знайти інформаційну підтримку, до кого зателефонувати, да, і як виправити цю технічну помилку, тому що дуже багато, знаєте, співпадінь, чи на, е, які підприємець каже, от нема, от нас ось е, буквально вчора підприємець отримав е, відмовлення по технічній причині, але насправді та причина, яка вказана там по технічній перевірці, такого в реальності немає. І зараз ми мусимо шукати шляхи, куди можна звернутися, щоб виправити цю помилку, якої реально не, не існує. Тобто це буде, <laughs> це буде такий новий досвід. І також хотіла зазначити, я активно слідкую за Міністерством економіки, тому що вони є розпорядником коштів, І от дивіться, от уже на сьогодні є результати по е, сіми хвиль. На останню з кожну хвилю граничний бюджет становить чотириста вісімдесят мільйонів гривень.
Угу.
За останніми даними, даними Міністерства економіки, вони по сьомій хвилі надали всього-навсього грантів на п'ятдесят мільйонів гривень. Розумієте, і тут дійсно, мені кажеться, що потрібна дуже потужна інформаційна кампанія. Це потрібно не просто реклама, оголошення, його потрібно доносити до кожного підприємства, не просто доносити, а й пояснювати, і допомагати заповнювати. І знаєте, в нас так в громаді дуже гарно системно все склалося. Ми відслідковуємо, ми побачили, от буде така програма, і з власного досвіду вже з інших грантах ми розуміли, це дуже гарна можливість, але цю можливість треба донести до кожного. Тому у нас виникла ідея, ми подалися з проектом «Бізнес-хабу» до посольства США в Україні, і воно вже другий рік поспіль нас підтримує, а це підтверджує, що це питання є надзвичайно актуальним. І на сьогодні ми будемо, у нас ця програма діє ще аж до дванадцятого грудня, і ми зараз будемо максимально старатися широко пояснювати підприємствам, допомагати їм подаватися, писати пла-, бізнес-план і в тому числі допомагати їм вирішувати такі технічні питання. Найближча хвиля, наступна хвиля наразі тримає, триває вже прийом заявок до тридцятого жовтня.
Угу.
Тобто практично, може так, десь дві, два тижні є, в принципі, це достатньо часу. Ми вже також, у нас є декілька заявок, з якими ми працюємо на цю хвилю. І також є підприємець, з яким ми будемо працювати саме по технічному відбору. Він не пройшов, але ми будемо працювати, тому що там, можливо, ми не згодні, якби не погоджуємося з цією відповіддю і будемо, будемо працювати. Знаєте, програма гарна, і мені, чесно, дуже прикро, що така мала кількість підприємців відбирається. Тобто з останньої сьомої хвилі з усієї України всього двісті, двісті дванадцять учасників відбирали. Це надзвичайно, ну, низька цифра.
Ким приймається рішення про надання гранту?
Заключне рішення приймає Державний центр зайнятості на основі технічної перевірки підприємства і на основі висновку регіонального центру зайнятості після проведеної співбесіди з заявником. І потім вже інформує Державний центр зайнятості.
Я правильно?
А розпорядником є коштів Міністерство економіки України. Саме завдяки тому, що ми зараз створили, от вийшло створити цей бізнес-хаб, ми повністю, як можна сказати, all-inclusive всі послуги. Тобто супроводжуємо навіть, допомагаємо подати саму заявку на порталі Дія, тобто повністю від самого початку до консультування, до подачі і далі супровід уже в проходженні, в проходженні самої оцінки поданої заявки.
Я пропоную цей момент розширити і розповісти про алгоритм, як це відбувається.
В першу чергу, якщо це підприємець, який хоче тільки відкрити, да, свій бізнес, то він приходить до нас з ідеєю. Ми розповідаємо всі умови, всі нюанси цього грантового конкурсу, тому що у Умовою є створення робочих місць, там мінімум одне робоче місце. Якщо підприємцю чи людина, яка бажає відкрити, все підходить, ми починаємо, відкриваємо, створюємо відразу для нього шаблон бізнес-плану. Він нам розповідає про себе всю інформацію, ми йому, йому допомагаємо її правильно заповнити. Сідаємо з ним разом, розраховуємо всі цифри, всюди, які будуть об'єми реалізації, яка буде рентабельність разом. Тобто перевіряємо декілька днів, потім людина бере електронні ключі, разом з ним ми заповнюємо заявку, приєднуємо бізнес-план і подаємо на порталі Дія. Заявка приймається, потім ми очікуємо результати технічного відбору. Якщо технічний відбір успішний, заявка передається до регіонального центру зайнятості, в даному випадку Житомирського. Вони розглядають, телефонують заявнику, проводиться співбесіда. І після цього ці, ця вся інформація надсилається Державному центру зайнятості, і Державний центр зайнятості приймає рішення, і все це інформується, про, про все це інформує заявника в електронному кабінеті.
Не відбувається таким чином, що людина залишається один на один з тим об'ємом інформації, яку отримує. Ви допомагаєте супроводжувати на певному етапі. А ось коли безпосередньо вже людина пройшла всі етапи, їй погодили грант, і вона його отримала, чи відбувається моніторинг, перевірка?
Дуже добре питання. Знаєте, ми до цього етапу, у нас є підприємці, які вже отримали погодження, отримали кошти, і вони тільки-тільки будуть якби їх витрачати. Я теж з ними підтримую зв'язок, контакти. Нам теж дуже цікаво, як вона далі буде розвиватися, але згідно постанови, звичайно, там буде моніторинг. Обов'язково буде моніторинг, буде перевірятися, на що витрачені кошти, чи дійсно працевлаштовані ті люди, які були заявлені в заявці.
За умовами гранту, яку кількість мінімально людей має влаштувати підприємець?
Заявник про звертається для отримання ста п'ятдесяти тисяч гривень. Це мінімум одне робоче місце.
Угу.
Якщо двісті п'ятдесят тисяч гривень, це мінімум два робочих місця.
Тобто, я правильно розумію, стартовий капітал, який отримує підприємець, це мінімум сто п'ятдесят тисяч. Кількість в працевлаштованих,
Так, так, сто п'ятдесят це
кількість працевлаштованих людей впливає на ту суму, яку може отримати потенційний підприємець?
Так, звичайно, саме від кількості працевлаштованих людей і залежить сума гранту. Так, я бажаю всім успіхів, я бажаю е, кожному підприємцю спробувати скористатися цією програмою. А якщо не виходить самому, звертайтеся, ми обов'язково поділимося, навіть раді поділитися з колегами і з інших областей, з сусідніх громад. А, і все у нас обов'язково буде Україна.